Друзі, всіх вітаю в Empire Puzzles та хотів би сьогодні поговорити про одного із героїв, зробити міні-огляд. Друзі, сезонні призиви Калевала. Сьогодні будемо говорити про Ильмарінен. Ось такий герой. П'ятизірковий, червоного кольору, класа боєць, друзі. Що ми будемо сьогодні говорити? Сьогодні будемо говорити про особовий навик цього героя. Також далі ми поговоримо, де його в обороні на війні ставити, в яких етапах війни ставити краще, а краще взагалі його не брати в оборону на війні. Також поговоримо в турнірах, де його краще брати, в яких турнірах краще використовувати, а в яких турнірах взагалі не брати. Друзі, далі ми поговоримо, чи на Титана цього героя краще брати, ну, взагалі брати чи не брати. І також поговоримо в кінці про таланти, на що цього героя качати, друзі. Друзі, це все буде в одному відео. Вітаю вас, хто отримав цього героя в призиві. Калевала сезонний призив зараз йде, друзі. То я вас вітаю. Хто не отримав цього героя, друзі, бажаю вам, звісно, отримати цього героя вам, якщо ви його бажаєте, друзі, звісно. Але для колекції підійде кожному. Друзі, перед цим я хотів би вас попросити поставити лайк під відео, того що ми розпочинаємо. І якщо є у вас можливість підписатися на канал, друзі, дуже буде приємно. Так що я чекаю від вас підписку та лайків. Друзі, все, розпочинаємо. Друзі, герой, давайте спочатку поговоримо про його базові, будемо так казати, настройки цього героя. 766 атаки, друзі, що я вже скажу, мало. 870 в нього броні, також, я би сказав, ну, є герої покраще п'ятизіркові, а це сезони і з такими параметрами защити маловато, друзі. 1503 хп, теж я би сказав маловато, друзі. Що одним словом можна сказати, базові в нього параметри слабенькі. Друзі, переходимо до його скорості зарядки мани. Скорість зарядки в нього мани повільна, друзі. Що вже можна сказати, є маленький мінус тим, що ми його не будемо так часто використовувати, а в деяких турнірах та деяких війнах. Що я маю на увазі, друзі? Давайте розберемо спочатку навик, а далі ви все зрозумієте. Друзі, в нього є в навику всього 4 пункти. Перший пункт, друзі, знижує ману всіх ворогів льоду на 40%, а всім другим гравцям, ворогам точніше, знижує на 20%. Тобто він підрізає ману всім ворогам на 40%, тобто на 20%, окрім синього ворога, бо того, що йому зрізає він 40%. Тобто всім героям синього кольору він може різати 40%, всім остальним 20%. Друзі, такий, знаєте, як схожий герой, як Люсід, друзі.
Підріз мани, но в Люсі хоча б атака є в цього героя атакуючого, ну, той особовий навик не наносить ніякого урона, він тільки підрізає, друзі, защиту. Друзі, переходимо до другого пункту. Всі вороги получають зв'язку душ на 4 хода. Друзі, що за зв'язка душ? Всі знаєте трьохзіркового синього героя Гунар, да? Який дає всім своїм союзникам дільошку урона, тобто ділить получаємий урон на всіх союзників. В даному случаї він накладає тільки на ворогів, друзі, цю зв'язку душ на 4 хода. Що виходить? Ми б'ємо ворога, і ворог роздає, ми б'ємо одну ціль, до прикладу, і цю ціль розділяє цей получений урон на всіх своїх ворогів. Друзі, ось такий, типу, получається, він накладає дебаф на ворога. Друзі, це був другий пункт. І беремо, дивимося останній пункт, це в нього третій пункт. Всі вороги получають 56 защити на 4 хода. Друзі, всі вороги получають мінус 50, 56% защити на 4 хода. Друзі, перше я хочу сказати, на 4 хода це дуже добре. І то, що він 56% ріже більше половини защити ворогу, це дуже-дуже, друзі, дуже добре. Мені це вже сподобалось. От третій і перший пункт мені більше всього заходило. Тобто другий мені не подобається, то, що він там дільошку робить, типу всі ділять вороги між собою получаємий урон. Тобто трошки якби є в цьому маленький, мені не подобається. Тобто це мінус. Для мене це мінус. Друзі, переходимо, коротше, до війни зі скорої зарядки мани. Як я говорив, будемо говорити, де в обороні його ставити краще. Друзі, в даному случаї я його би ставив тільки в центрі. Чого в центрі? Того, що війна зі скорої зарядки мани буде заражати цього героя, і цей герой буде не давати ворогу набирати ману, тим, що він буде підрізати завжди ману всім ворогам на 20% та 40% знижувати будемо ворогам льоду. Друзі, ну і також, я ще раз кажу, він буде підрізати защиту на 56%, що дуже буде активно цього героя ставити в центрі, друзі. Значить, війна зі скорозарядки можна ставити плюсик, він підходить до цієї війни в обороні. Так що, друзі, війна зі скорозарядки мани, цього героя ми ставимо тільки в центрі. Навіть якщо ви його поставите там в середню лінію, це теж, друзі, буде нормально. Тобто, но в основному ми його ставимо на центр. Чого на центр? То, що в нього повільна зарядка, і він буде хорошо там і дебафати на защиту, і буде підрізати завжди ману, не давати ворогу зарядити свій особовий навик. Друзі, війна з міньйонами всі ми теж знаємо. В даному случаї я його би, друзі, ставив на плече, друзі. Тобто на плече, на середню лінію я маю на увазі. На центрі я його би не ставив, тому що за цей час можуть його вибити, там п'ятьма хтось зайде, ну, цей наш герой в обороні, а хтось взяв п'ятьох синіх гравців.
Тобто героїв, і виніс його з там 3, 4, 5 шариків з камнів на полі. Тобто, виходить, ми його взяли, він не вспів зарядитися, тому що він не повільна зарядка мани, і все, виходить, і герой вилетів. Да, можна його ставити, тобто без проблем. Але є великий відсоток, що просто він просто не доживе до своєї ульти. Друзі, тому я рекомендую його ставити війна з міньйонами на середній лінії. Це його буде найкраща позиція. Тому що якщо навіть ми його поставимо на край, ну, він, в принципі, доживе. І що? Тобто, по факту, він підріже там всім защиту, підріже там ману, але він може залишитися один. Друзі, тобто, найкраще вже ставити його, це тоді середня лінія. Друзі, війна зі стрілами. Також, як і з міньйонами, ми ставимо його на середню лінію. Друзі, війна зі стрілами, середня лінія. Запам'ятали. Друзі, війна, очищення недуг та посилень. Знаєте, де через кожних три хода бойове равенство, якщо я не помиляюся, якось так називається бонус війни. В даному случаї я його би, друзі, ставив чи не ставив? От питання стоїть. Ну там йде очищення, так як він накладати буде дебаф на ворогів на 4 хода, ну, з одної сторони, то так. Або повезе, або не повезе. До прикладу, пройшло очищення і далі після цього, виходить, герой ультанув своїм навиком. Да, нам, виходить, тут повезло. А буває таке, що він ультанув, до прикладу, і тут зразу очищення через наступний хід йде очищення. І виходить, всі ці дебафи, які він наклав, виходить, з нього, з ворогів зняли цей бонус війни, друзі. Так що, ну, тут 50 на 50, але я його би ставив на середню лінію по причині того, що він, виходить, підрізає ману, друзі. Тобто, от якби в такому случаї. Тобто, в даному случаї я його би ставив 50 на 50, но на середню лінію, друзі. Плюс ставимо того, що він буде в даній війні себе, щоб сказати, погано вести, то ні, а от на рахунок того, що він буде підрізати ману, то, друзі, його ми ставимо. Друзі, війна з посиленням на атаку кожних три хода. Якщо я не помиляюся, вроді би кожних три хода. Тобто йде бонус обороняючій команді, через кожних три хода повишає атаку. Я не пам'ятаю наскільки, чи на 20%. Ні, боже, брешу. На, навірно, 10% десь так повишає, друзі. Так що, якщо навіть ми цього героя би взяли на війну, то також, я кажу, це то саме, як війна з очищенням недуг та посилень, то в даному случаї ми ставимо його також на середню лінію заради того, щоб він підрізав ворогам ману. Все, друзі. Тобто, от такий плюс. Ну, а тут буде плюс ще який від нього, в тому, що війна з очищенням недуг, виходить, би знімала з ворогів цю защиту, що ми понижаємо ворогам. А в даному етапі війни, то есть, получається, тут не будуть вже забирати. Тобто, получається, тут вже є два плюсика в тому, що він, якщо навіть на середній лінії буде стояти у вас, він, получається, і підріже ману, і також він ворогу дасть дебаф на поріз защити на 56%, друзі, це багато. Так що, друзі, ну, я гарантую вам, що він буде там хорошо стояти.
Друзі, переходимо далі до турніру. Ну, взагалі, давайте так. 5 плюсиків ми забирали для війни. Що це говорить? Що 5 плюсиків на всіх війнах він буде активний тільки в тих місцях, де, друзі, я вам рекомендую. Це війна зі скорої зарядки, це мани, це в центр. Міньйони, стріли, очищення недуг та посилення атаки кожних три хода. Всі ці чотири останні етапи йдуть тільки середня лінія, тобто цього героя. Ні, ну да, я не спорю, якщо хтось його поставив в центрі, там, наприклад, з міньйонами. Ну я ж пояснив, друзі, він може дожити, а може не дожити. Так що краще вже поставити війна з міньйонами якогось скорого героя з аналогами оцього всього, що він робить. До прикладу, навіть можна поставити там, кого там, ну, Вела, да, всі знаєте, там герой є Вела. Вона скоріше зародиться і плюс хоч дасть всім, ну, нанесе урон, а від цього просто толку не буде. Ну, це так, це мої, друзі, рекомендації. Друзі, переходимо далі до турніра. Турнір зі скорої зарядки мани. Такий самий аналог, як на війні, ми його ставимо тільки, друзі, в центр, друзі. Скоріше цього героя зарядили, він ворогам підрізав ману, також порізав защиту, ну, наклав дебаф. Так що, друзі, в даному случаї він буде активний. Тобто, якщо у вас нічого кращого нема, то цей герой, друзі, підходить, друзі. Так що ставимо і плюсик, і ставимо цього героя в центрі на обороні. Турнір, друзі, далі. Турнір, де неможливо хилитися, як ви знаєте, і воскрешатися. В даному случаї ми його ставимо на центрі. Так що він різав і бронь різав ворогам, і ще раз, і, боже, і підрізав ману, друзі. Так що це середня лінія цього героя. Якщо я сказав, може, центр, то ні, друзі. Де не можна лікуватися та воскрешатися, це середня лінія для цього героя. Друзі, далі турнір, де за кожне посилення дає 20% фізичної атаки. В даному случаї я його цього героя би не ставив. Чого поясняю? То, що він для команди ніякого бонуса не приносить. Якщо я не помиляюся, в тому турнірі, де за кожне посилення своєї команди дає 20% фізичної атаки. Він для своєї команди ніякого посилення не дає. Для ворога він дасть от зв'язка душ, воно є посилення команди. Тобто, виходить, ми ось цю зв'язку душ накидаємо на ворогів, а ворог за це і отримає ще й 20% фізичної атаки. Тобто ми ніякої користі не принесемо ворогу. Тобто ворогу, наоборот, користь принесемо, а своїй команді ні. Тобто в даному случаї ми його не будемо ставити, цього героя, того що ми просто, ну, то, що він підріже ману, да, согласний, но він трошки буде робити зовсім друге. Тобто тут де дуже його важко в обороні, оборону він буде, цей герой, дуже важко тримати.
Або вже в даному случаї цього героя ставити на центрі. Ну, на центрі, як я кажу, він може не дожити, просто візьмуть 5 синіх і просто його там хорошо винесуть. Так як я на початку відео казав, в нього мало і броні, і ХП, тобто це буде не проблема вибити за 4-5 камня цього героя. Друзі, значить, тут ми ставимо мінус, значить, всього в нього два плюсика по трьох етапах турніра. Це він на двох може активно себе, свою активну оборону вести, а в одному із де посилення, за кожне посилення дає 20% фізичної атаки, не підходить цей герой. Він нічого, ніякої користі для своєї команди не принесе і, тобто, буде великий шанс, що буде оборона слабенька. Друзі, ми його не ставимо. Друзі, переходимо далі до Титана. В даному случаї Титан. Друзі, що нам потрібно від Титана? Навіть не від Титана, а від цього героя. Від цього героя нам потрібно, щоб він давав або бонус для своєї команди, для хорошого набиття урона. Це, до прикладу, атаку для своєї, там, кріт атаку і так далі. І, ну, максимально, щоб ми могли з цим героєм вибити урон. В даному случаї цей герой ріже защиту, друзі. 54, 56%, друзі. В даному случаї ми його будемо обов'язково брати на Титана. Так що для чого? Для того, щоб він міг підрізати, до прикладу, бронь Титану, і ми зможемо набити хороший урон, друзі. Так що для Титана, друзі, цей герой підходить. Значить, ми ставимо плюсик для Титанів. Значить, для Титанів він підходить максимально, ну, хорошо, тим більше він буде там підрізати, але підріз там Титану, боже, що я там починаю говорити, який там підріз Титану мани. Друзі, так що для Титана він підходить. Навіть для титанів він підходить. Це раз. Ну, тут ще є один мінус, що повільна зарядка мани. Можна взяти якогось другого героя, до прикладу, але він максимально ріже фізичну защиту. Там всі остальні, наскільки я там пам'ятаю. О, боже, не пам'ятаю, як називається герой. Коротше, який ріже 54, це класична четвірка, але вона 50, 44, походу, ріже, отак, що я не помиляю. Чи 46. А це о 56, друзі. Ну, це хороший такий бронеріз. Так що, друзі, на Титана ми його беремо. Друзі, і саме основне, моє любиме, це на що ми качаємо таланти. Друзі, таланти цьому герою ми качаємо обов'язково ХП бронь. Атаки йому не треба, чого не треба, бо то, що він нікого не буде бити. Він буде тільки підрізати і накладати дебаф на фіззащиту. Ну, про связь душ я вже не говорю, я думаю, ви зрозуміли, там такого нічого особливого нема. Так що, друзі, і також ми будемо його брати на Титана, ХП бронь. А краще йому качати ХП бронь і скорість зарядки мани, де буде ця емблемка, друзі.
Так що качаємо, ще раз наголошую вам, ХП, бронь, це цьому герою тільки качати. Це по талантах. Все, ніяку атаку йому там не треба. В нього її і так нема, і її я вже рахую, і не треба йому його. Так що, друзі, будемо прощатися. На цьому все. Ще раз вас вітаю, хто отримав цього героя, хто не отримав, бажаю, щоб ви отримали. І якщо вам не важко, друзі, поставте, будь ласка, лайк. І всього вам хорошого, друзі. До зустрічі в Empire Puzzles, до наступних відеооглядів.